Це піони деревовидні жовтого кольору.
Це мама вирощує, вони такі гарні. Дивіться, бачите, яке стебло в них?
Дерен, дерен.
Дерени чи дерни?
Дерен, да.
Дивіться, які вони. Без листків.
Зараз вони якраз дуже гарні.
Да.
Оце дивися, оце з жовтими листками.
Ага.
Вони, бачиш, теж червоний, але він відрізняється.
Ага.
Ці з зеленими листочками, а цей з жовтими. Їх є два кущі.
Угу.
Так? Це жовті листочки. Це зелені листки, і він потім коричневий стане. Самі стебла стануть коричневі.
Ага.
Цей залишиться зеленим постійно, він не міняє свій колір.
Ну, це його іменно через кору, да, так використовують?
Так, через кору, он там, подивися туди далеко, той, що має зелені листки і жовту деревину.
В зимовий час він красивий.
Он здалека видно, бачиш он? Бачиш?
А, да, бачу, он до кущ такий красивий ось.
Угу.
Бачите ось? Чик.
Постійно поновлювати, щоб вони постійно молоді пагони пускали, то молоді пагони зберігають оце ж такий жовтий колір.
Да, красиво.
Давай пройдемо ближче. А ті, що вже геть старі, о, я його не стригла вже кілька років. І виходить, що старі вони вже просто коричневі.
Угу.
Тому їх вони дуже використовуються в озелененні, але постійно треба поновлювати.
Угу.
Вони гарний приріст дають.
Ой, дивись, тут зараз застрягнем.
Да, гарний дуже приріст. Подивись, який жовтий.
Ага, да, красиво.
Гарний. А отой, що вже старий, бачиш, зелений. Ой, коричневий такий.
Угу.
Але все одно відрізняється, бачиш?
Да, красиво. Угу. Колір красивий такий взагалі. Гілочки красиві. Сусідів там курочки є. <laughs>
Ліщина.
Ліщина, он дивіться, як квітує.
Оце будуть уже горішки.
Горішки, це червоний, так?
Так. Тут було 10 горішків в минулому році на оцій, це привите червоні листочки, бачите, такі.
Да? Ага. А чого ви його в контейнері тримаєте, а не висаджуєте?
А це папа пересадив. Ну, думали забирати його звідси. От, а десь друге місце посадити, тому що потім його, як воно піде, воно ж зразу, якщо не в контейнері, то воно зразу дасть таку масу.
Ага.
І потім пересадити його вже на постійне місце дуже важко так.
Не можна. А тут ви не хочете, щоб було?
Ні, а там буде ось тут.
А, там один є.
Там теж привитий.
Ага.
Там була величезна така гілка привитого, і вона відчахнулася.
Ага. Ага.
І оце, ось одна гілочка тільки лишилася, бачиш?
Угу.
А оця відчахнулася, це пішла поросль.
Угу.
То ми хочемо в цьому році ще привити сюди.
Привити? Угу.
Угу. І лишити ж оцей кущ, щоб він тут був.
І кущ такий зробить. Да. Ну да, а це можна десь.
А ці в друге місце десь посадити.
Да, десь може по периметру цього ділянки цієї.
Так, я ж хочу десь. Може, аж там з тої сторони десь посадимо.
Ну да.
Хай буде.
О, ще й сонце он трохи виходить.
Це горішки теж класно.
Ну, горішки це супер.
Гібіскуси треба болотний. Це вейгели трохи.
Ну що ж тут одні, на відео воно взагалі нічого не видно. Це вже треба показувати, коли вже хоча б листям щось буде.
Ну, да.
Так нічого не видно.
Ну, бачиш, це теж троянда не вимерзла, дивись, гарно себе почуває.
Угу. А в тому році, помниш, під корінь ти її вирізала?
Да.
Повністю була вимерша.
Да.
Чи це поза тому, я вже й не пам'ятаю.
Угу, поза тому.
В тому році все і так випало з життя.
Ось як диви.
Да, тут у нас підсніжники.
І он, да, дивись, як уже скільки ви.
Угу.
Бачиш? Як вони самі порозмовляли. Тут ще були білоцвіти, я їх не бачу. Десь пропали.
Може, ще будуть. А, білоцвіти це ті такі, типа, да, підсніжники такі купчасті, да?
Карпат, да. Вони такою сорочечкою.
Да. Дивіться, яка краса.
І ще одну відкриємо там.
Ось до базячки такі красивенні. Дивіться. Верба. А що це за верба? Оце така плакуча?
Я не знаю, сорт це така, треба підщепу високу, і тоді прищепити, вона така плакуча буде форма.
А, да, це на підщепі.
А ми ніяк не можемо вирости. Ось бачиш? Оце теж вона з весни до середини літа червоний листочок має, а далі зелений.
Хто це?
Ліщина.
А, ліщина.
Так.
Угу.
Так оця, яка, це я собі тут посадила кущ, то я її відрізала вже скільки, то вона так росте, як самошедша.
Ага. Ага.
А ця, бачиш, більше приторможує в рості.
Ну да.
Ну, теж цю можна буде. Але там вже, мабуть, пройшов той корінь.
А, в контейнері. Ну, може, хто забере, якщо кому треба.
А, тут треба. Це у нас Садок, бузковий садок.
Здоровий кущ. Ага, бузки у нас тут.
О, трошки ще троянди трошки залишили.
І троянди трохи, да, ще є тут.
О. А тут все привиті бузки.
Угу.
Бачиш, що воно видно?
А ти бузки продаєш?
Продаю.
Угу. Так що, кого цікавить, пожалуйста. А що оце таке за щитирадли?
Де?
Оце ось.
Я не бачу.
Оце.
Це ж бірючина.
А, які цікаві гілочки, диви. Ха-ха, клас.
Це бірючина для...
Так.
Оце народ кидає. Іде і через забор кидає.
Ага, фантики.
Угу.
Ну, такі люди.
Дивись, як гарно збереглися.
Це прикопані в тебе, чи що це?
Бачиш? Да, це гібіскуси прості, бо там, де ми розкривали, тільки що махрові.
А.
А це тут є білий, рожевий і фіолетовий колір.
Угу.
Це я хочу в цьому році зробити тройнички з них.
А, я зрозуміла. А ти продаєш гібіскуси?
Продаю.
Угу.
Усе продається. Тут що, все, що ви бачите, все це продається.
Ага. Ну, ти собі по одному лишаєш там для розплоду, да?
Так.
А то все, дивіться, ще й сонце вийшло, як гарно.
Да, гарно. Бачиш, як швидко бузок, як він швидко бруньку.
Угу. Диви, вже, да, вже брунька.
Так. Ну да, він же.
Ще до травня, як до неба рачки, а він вже бруньку пускає.
Да, він уже бруньку.
Ти чуєш чи бачиш?
Ну да, а ці пересаджені, в них хороша сформована коренева система, там ком.
Угу.
То,
Даже горіх ось є.
ну да, це би його забули, не перевезли ще до Валери туди, он два є.
Ага.
Три, чотири, п'ять.
Це дітки оцього горіха?
Ні, це папа позбирав по всьому участку.
А, <laughs> я поняла. Так, тут у нас перегниває.
Ага.
А як тут ця черешенька?
А це Чкалова чи що вона?
Це ту чорну, що ми купили, пам'ятаєш?
Це ж твоя, так.
Да, та, що я диви, живенька.
Так живенька, я ж тобі її.
О, може, ще й будуть ягіди?
Бач, як я тобі їх тоді позрізала.
Да, я пам'ятаю.
Да, щоб вона, і бач, як вона гарно розпушилася. От.
Тут, може, їй буде й подобатися.
Ну, да, я тут її постійно поливала.
Угу.
Щоб вона.
Ну, черешеньки ми любимо.
Ну, побачу. Ну, це, мабуть, і не знаю, можливо, це і буде на цвіти тут кілька є таких бруньок.
Було б цікаво спробувати.
А оце все посіяна яблуня Незвєцького, та з червоним листям і червоними квітами.
Ага.
Це всі, але вона з насіння. І вона не має так, вона не передає того кольору.
Кольору?
Так, вони є зелено-червоні листочки і більші.
Ну, також красиві, чого?
Ні, це все будемо прививати.
А, прививати, ага.
Так. Це вже всі будуть. І ось Це черешня вирощена з насіння. Це для сакури.
А, ага, вона плоди не дає, да?
Вона буде давати, бо це дика.
А, такі маленькі, да?
Маленькі, але ми хочемо сюди сакуру привити.
Угу.
Оце ми сіяли, сіяли скільки років підряд, ну ніяк у нас не вийшло.
Угу.
А це одненька, ну це вже є років 4, мабуть.
Угу. Диви, а ці щось не проростають піони. А, ні, трохи є воно.
Є вже, ну їх треба вже буде загорнути, гарно взяти ножнички, позрізати, щоб не вирвати.
Ну, да. Це ж тільки сніг зліз, оце ми так тільки почали приходити і тут щось дивитися да робити.
Да.
Ялиночки, он, дивіться, скільки всяких. Барбарис. Все подряд. А тут цей. А цьому винограду хоч би що, це такий звичайний ізабеловий.
Так.
А ні, тут був ще сортовий, чи ви ж всі звідси перенесли?
Ні, тільки Ізабела, нема. Ми всі пропали, тут був сортовий пропав, там, бо йому темно було.
Да.
От, а то, що залишився там у нас пару кущів, що з нього буде?
Таке.
О.
З виноградом вічно якісь проблеми.
А папа завжди сварить нас, що нащо вам той виноград, нащо вам?
Ну, хочеться ж винограду.
А ми його хочемо. <laughs> А ось у нас форзиція вар'єгата.
Домашнього винограду.
Це жовтим буде цвісти, ну всі знають, що таке форзиція, але у неї рябий листочок, і ціле літо він теж дуже гарний, жовто-рябий.
Красиве, да? Угу.
Дивись, цибуля та. Бачиш?
Ага, да, це така цибуля, що велика така, ото, баськи такі великі, дивіться яка.
Так, двохметрова.
І там воно вже ці тюльпани пролазять.
Так, дуже. Ну так, да, тюльпанів у нас тут було багато. Папа попересаджував, щось я не бачу.
Та є трохи.
Трошки є, але стільки, скільки було, немає.
Да, вже не. А що це таке? Диви.
Оце цибуля тут була теж, тільки інша.
Ось до щось.
Трошки. Так. Вона менша в два рази і менша головка, тільки в той така темно-фіолетова, в цій розовата.
Ага.
А це юки, бачиш скільки.
Да, воно.
Оце все тут. О. Тут це ялини були тут посаджені, вже їх немає. О, скумпія трошки є.
Лавочка тут є.
Побачимо, чи вона.
Шовковиця.
Скумпія є з червоними листочками.
Хто?
Скумпія.
Скумпія?
Да, дядя Юра привіз скумпію, ондо.
Угу.
Бачиш, і гарно, не вимерзла. От, а тут у нас ще почистити, покрасити.
Да, ну це ще папа не доробив. А це райські яблучка.
Ну, оце яблунька Недзвєцького. Оце взяти зараз, оце насіннячко, в кого є. Промити його гарно і висіяти. І воно прекрасно сходить.
Ага. Ага. Отак прямо після морозу?
Так, прямо навесні.
Ага.
Беремо, промиваємо гарно, добуваємо насіннячко, просушуємо і сіємо.
Угу.
Там пів сантиметра засипаємо зверху, і все, прекрасно сходить.
А, і будуть такі самі чи трошки світліші?
Ні, буде трошки інші, отакі, як там у нас.
Листя буде не таке темне.
Буде листок не такий червоний.
А диви, як вона гарно пішла. Це ж величеньке буде дерево, да?
Та, це яблуня.
Угу. Гарне.
Ну, я її постійно трошки, я вкорочую, щоб вона була
Укорочуєш. Да.
Ну, вона така гарна, я так і люблю цю яблуньку.
А запах
Да, вона чудова. Її навіть в нас хотіли забрати.
сама квітка велика така.
Я кажу, мам, не продавай. Мама каже, добре. <laughs> Да, помниш?
Так. А є багато чого тут.
Ну, бачите. Да, тут просто зараз, що воно після снігу нічого не видно. А вже як листочок піде, то тоді вже буде трохи.